Знав, що я буду говорити про всяких шахраїв. От де ж я замовляв інкубаційні яйця качок. Це ж теж з другого разу. Хто на моєму каналі з того року, той знає, як я замовляв. О, о, підходи, підходи. От же ж ти. Ну покажись, покажись, який ти гарний, покажись. Ой, ой, ой. Красавець, красавець, да, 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 боже ти. А то чубчик в нього, а то кучеряшки якісь же, боже. Тоже ж замовляв. Замовив. На Фейсбуці теж стільки постів було в людини. Вже багато хто поняв, кого я замовляв. Стільки постів в неї було. Інкубаційні яйця, важка лінія, всі такі в неї гарні, вже 15 років займаються, і лівінці, і то все. Прислала, замовляв 15 яєць, прислала 16. Жодного заплідненого, жодного взагалі, просто протрачені 2 тижні інкубації, просто, ну, нікому не потрібні. Викинути яйця. Потім з гавканням вислала мені на заміну аж в квітні десь. Це в лютому прислала в квітні. Прислала 15, ні з погон нічому. Виявилось 8 запліднених. Ну, то кажуть, як хоч стільки. Ну, от в мене. Да? Красотульки. Ну, і гарні по розміру. Ну, по розміру навіть видно, який він гарний, великий, якби то відповідає. Ну, теж через сили, через це гавкання, через то все, теж як їй порадити? Питаю, де можна замовити інкубаційне яйце мускусної качки, німецьких, важких, які гарно ростуть? Дай де я їй пораджу. Ну, як я їй можу порадити? Ну, звісно, не пораджу, бо це невідповідальний продавець. Вислала мені яйця, заплатив гроші, провів інкубацію, жодного заплідненого. Толку з цього. І потім аж поки через гавкання, через все вислала остальні. І то, і теж почала. Я ж вже як навчений, просвітив їй на камеру, відправив, що не запліднене, таке-сяке. Подивіться, бо це ж цей, як то доказати. Ну, вона мені почала дзвонити і: "Ой, це все залежить, як ви інкубуєте, потрібно інкубувати так". Думаю, господи, що ти мені розказуєш? Блін? Я закладав вообще в інкубатор Теплушу Аква. Там він сам все інкубує. Якщо яйце не запліднене, то ти хоч його, не знаю, як закладе в інкубатор, в будь-який, в тебе воно не буде запліднене. Якщо запліднене, то воно запліднене. Якщо воно пусте світиться через 2 тижні, як є лампочка, на каналі це всі є відео. О, курочка знесла, бачите, все правда.